Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про те, що успішний чиновник заради кар'єри має бути або вигадливим, або принаймні швидким. Дивіться сьогодні у випуску. Покази не зійшлись. Кандидат на голову Державного бюро розслідувань придумав собі біографію на льоту.
Насправді адвокатською діяльністю безпосередньо я не встиг зайнятися.
Свідки Гонтарєвої, партнери голови НБУ судять чиновників, які розповідали про їхні оборудки.
Комиссия должна действовать в соответствии с законом, другого пути нет.
Ви будете сміятися, але в Україні створюють новий орган з боротьби зі злочинністю чиновників – Державне бюро розслідувань. Ні, це не те саме, що НАБУ. Ні, це взагалі не НАЗК. Це, бачите, ви ще не знаєте, що воно таке, а там вже скандали, інтриги, телефонні дзвінки згори і решта рис, притаманних відкритим прозорим конкурсам. Хто бореться за крісло директора Держбюро і за що буде, власне, боротись саме Держбюро розслідувань? Репортаж Аліси Терехової.
Проект Закону про Державне бюро розслідувань. Надзвичайно важливе системне питання, і я прошу всіх бути уважними під час його розгляду.
Листопад 2015 року. Верховна Рада розглядає законопроект про Державне бюро розслідувань. Українське ФБР. Так новий орган миттю нарікають у ЗМІ. ДБР створюється паралельно із Національним антикорупційним бюро та Національним агентством запобігання корупції. Створюється під питання, хто всі ці люди і чим вони займаються. Загалом усе просто. ДБР займається високопосадовцями у всіх злочинах, окрім корупційних. Суддя-хабарник – справа НАБУ. Суддя-вбивця – справа ДБР. Державне бюро перебирає частину повноважень Генеральної прокуратури, а частину – СБУ. Та ще й слідкує за корупцією в НАБУ та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Такий собі перехресний контроль. В цілому повноважень у ДБР достатньо, щоб його керівник був дуже, дуже впливовою людиною.
Після досить складних, але, як кажуть, позитивних переговорів і компромісів між Президентом, Прем'єр-міністром і парламентом прийнято рішення, що призначає директора Бюро розслідувань Президент України за поданням Прем'єр-міністра України після конкурсної комісії. Крапка.
До конкурсної комісії потрапили представники президента, парламента та уряду, а від громадськості – жодного голосу.
Громадянському суспільству в першу чергу кинуть в очі, що ви ж хотіли комісії, от отримуєте комісії. А при цьому є шахрування вже на етапі створення цих комісій.
Через партійні течії під час формування комісії перший тур відбору кандидатів розпочався практично через рік після прийняття закону. На тестування подалися 84 людини, до співбесід допустили 50. Утім, серед цієї півсотні були справжні владні фаворити, що члени комісії і не приховували.
А з вами хтось з адміністрації президента або з інших політичних сил намагалися зв'язатися? І чи зв'язувалися?
Намагалися зв'язатися. Я намагаюсь бути, ну, скажімо так, рівновіддаленим, і після вже прийняття рішення я зможу там і прокоментувати, і зустрітися, пояснити своє рішення якимось чином. Але в даному випадку, ну, все ж таки, я думаю, що це не є коректним.
А хто саме намагався зв'язатися?
Не можу сказати.
До наступного етапу спеціальної перевірки комісія допустила 19 кандидатів. Майже усі вони є людьми із системи.
Навіть якщо конкурс буде повністю чесний, це людина президента. Тому що 10 з 19 людей, які працюють, які зараз обрані на наступний етап, це люди або з Служби безпеки, яка є вертикаллю президента, або з органів прокуратури, яка також є вертикаллю президента, або це фіскальні служби.
Та і в кулуарах конкурсу, і в політичних колах говорять, із фаворитами політичної гри уже визначились.
Називають конкретні прізвища. В першу чергу це пані Варченко, яка зараз працює в управлінні одного з департаментів Генеральної прокуратури, яким піклуються або керують пан Кононенко та Грановський і наші колеги з нашої фракції.
Я вважаю, що в даному випадку прийдуть самі найкращі і, беззаперечно, я думаю, що це будуть фахівці. Тут питання вже керівника, яким чином організувати роботу, як співпрацювати з ним.
Ольга Варченко розпочала кар'єру із посади старшого помічника прокурора Дарницького району. Усі подальші посади у структурі прокуратури. Чоловік – начальник відділу у департаменті захисту економіки поліції. Державна зарплатня дозволила придбати BMW X5 2007 року за пільговою ціною в 11 тисяч доларів. Другий автомобіль – Toyota Camry. У власності прокурора квартира та земля у Києві і недобудований будинок у 220 квадратних метрів.
Я думаю, що питань, якщо я буду працювати в ДБР, як взаємодіяти з прокурорами, в них зовсім не виникне.
З лютого 2016 року Варченко очолює відділ процесуального керівництва у департаменті з розслідування особливо важливих злочинів Генеральної прокуратури. У ЗМІ цей департамент має неофіційну назву «Департамент Кононенка-Грановського» через підозри у впливі на дії прокурорів, депутатів від БПП Олександра Грановського та Ігоря Кононенка.
Нужно понимать, что же я курирую. Если по вашему мнению или согласно той информации, которая у вас есть, я являюсь куратором, значит, у этого кураторства должен быть какой-то эффект.
5 серпня 2016 року співробітники департаменту проводили обшуки у новоствореному НАБУ. Потім захопили слідчих Національного антикорупційного бюро, які вели стеження за прокурорами. З цих подій почалося протистояння між ГПУ та антикорупційним бюро. Делегувати свого працівника до ДБР, органу, до підслідності якого буде належати розслідування корупційних справ проти працівників НАБУ – логічний крок до продовження цього протистояння.
Наступна людина – це пан Горощенков, який довгий час працює в адміністрації президента безпосередньо. І також є, зрозуміло, що людина з вертикалі президента.
Сподіваюсь, що мене підтримує не тільки президент, да? Мене підтримують всі мої друзі, моя сім'я, люди, з якими я працював і продовжую працювати. Безумовно, підтримка президента на такій посаді була б визначальною, оскільки саме він має прийняти рішення остаточно щодо призначення чи не призначення.
Олексій Горощенков на державній службі з 2002 року. Розпочинав її у Міністерстві закордонних справ. Останні роки був помічником президента Петра Порошенка. Їздить на Ленд-Крузер Прадо батька. Живе у скромній квартирі, добудовує будинок на 600 квадратних метрів. За часи державної служби заощадив разом із дружиною 100 тисяч доларів готівки. Комісію Горощенков переконує в успішній юридичній діяльності.
Потім життя пішло, я почав займатися адвокатською діяльністю і досить успішним адвокатом був.
От тільки якщо запитати, чому його адвокатство не зазначене у біографії, то...
Насправді, адвокатською діяльністю безпосередньо я не встиг зайнятися, оскільки отримав статус адвоката, вже перебуваючи на державній службі.
Ні, серйозно.
Я почав займатися адвокатською діяльністю і досить успішним адвокатом був. Насправді, адвокатською діяльністю безпосередньо я не встиг зайнятися.
Через похід на держслужбу успішному неадвокату Горощенкову довелося навіть продати квартиру, щоб годувати дітей.
Я продав ту частину квартири, яка мені належить, оскільки в мене народилась дитина. Це надзвичайно важко сьогодні На зарплату державного службовця утримувати трьох дітей.
Але після запитання про понад 70 тисяч доларів готівки зарплата державного службовця уже здається не такою маленькою.
Ще у вас з готівкою 70 чимось тисяч доларів. Як ви їх заробили?
Ну, насправді, перебуваючи на державній службі, державні службовці, ну, я, наприклад, в МЗС пропрацював досить багато років і відряджався за кордон багато разів. Ну, скільки могли, стільки економили. Потім в дуже скрутні часи ми з дружиною займались перекладом документів для того, щоб прожити. Ну і за 15 років спільної державної служби.
І не державною службою єдиною. Прізвище Горащенкова вже згадувалося у нашій програмі. Компанія «Інтеркас Київ», яка відібрала у Міністерства оборони тисячі квадратних метрів нерухомості на Печерську, належала батькові Горащенкова Миколі, колишньому очільнику столичного карного розшуку. У фірмі «Рейдері» сам Олексій і розпочинав свій трудовий шлях.
Я називаю це людиною ширмою в даній ситуації, тобто тим, ким лякають і суспільство, і громадськість, це пан Матіос, якому просто хочуть дати можливість погратися в власні амбіції, але насправді розігрують цю карту для того, щоб лякати і відволікати увагу від перших двох прізвищ.
Я буду чи не буду директором Державного бюро розслідувань, якщо дві політичні фракції знайдуть порозуміння між собою. І науковий світ зрозуміє, що політичні і геополітичні інтереси держави потребують такого некерованого і важко прогнозованого фахівця, як я, але фахівця.
Анатолій Матіос усе життя на державній службі. Починав у 97-му році стажистом у Чернівецькій прокуратурі. Працював у СБУ, очолював управління по боротьбі з корупцією. Одружений на власниці кількох бізнесів, зокрема аграрних. При цьому за декларацією їздить на «Шевроле Лачетті» 2005 року. Разом з дружиною володіє низкою земельних ділянок, трьома квартирами, будинками в Конча-Заспі та Києві. Ще отримав 30 мільйонів дивідендів. Від питань про декларацію тікає. Питань до Анатолія Матіоса багато. І про діяльність на нинішній посаді,
Все его действия – это пиар, пиар-кампания и работа на хозяев.
і щодо попередніх крісел. Матіос 3 роки був заступником керівника головного контрольного управління в адміністрації Януковича. Та в офіційний стаж роботи вирішив це не вносити.
Абсолютно відкрито все.
Але ви хочете очолити Державне бюро розслідувань? З таким підходом?
Я здав всі відповідні тести. Якщо ви комісія, то я точно розумію, що ви проголосуєте за мене.
Найменше питань, здавалося б, до декларації саме Матіоса. Хоча вона і щільно заповнена, та прокурору легко все пояснити. Дружина Анатолія Матіоса – власниця кількох бізнесів. Однак саме від цих питань військовий прокурор, якщо говорити по-військовому, відступає.
Відстаньте від мене до здачі. Все. Після того ви підходите.
Анатолій Васильович, зупиніться, будь ласка, ви ж пообіцяли.
Я перевищив лімітом, я запізнююся.
Ну, зараз ви ж не перевищили.
Я спізнююся.
Скажіть, ви задекларували 34 мільйони дивідендів. Який бізнес приносить такі дивіденди?
Дякую.
Скажіть, будь ласка.
Дякую.
Який бізнес приносить такі дивіденди? Почекайте, будь ласка.
Я не буду вас чекати, тому що я спізнююся. Я перевищив ліміт виступу.
Кажіть, будь ласка, який бізнес приносить такі дивіденди? 34 мільйони.
Я не займаюся бізнесом.
Бізнес вашої дружини, ви її задекларували.
Я вас не знаю взагалі.
Наші гроші Олесі Юрченко.
Я декларував відповідно. Ну, заберіть руку, будь ласка. Ну, це непристойно.
Який бізнес приносить такі... Поясніть, будь ласка.
Я не буду вам нічого пояснювати.
Чому?
Читайте декларацію, звертайтеся офіційно.
Ви щойно сказали, що дуже важливий громадський контроль для ДБР, а зараз поводитеся абсолютно невідкрито.
Я з вами спілкуюся.
Так.
Що ви хочете знати, я вам відповів. Звертайтеся до декларації, звертайтеся до відповідних органів. Є якісь претензії?
Що ви зробили з 34 мільйонами гривень дивідендів?
Я ж не питаюся, що ви сьогодні зранку їли.
Куди ви їх вкладаєте?
Знайомилися, якщо ви будь-що. Так, ну вас всі.
Через день після втечі від наших питань Матіос передумав очолювати ДБР.
А, вибачте, цькування громадським мікрофоном у закутках Кабміну тільки тому, щоб я не став директором ДБР, та не хочу я бути директором ДБР.
Утім, лише на публіку. Заяви у конкурсній комісії не отримували.
У мене немає інформації про те, що така заява поступала від пана Матіоса.
Решта кандидатів оцінюють свої шанси набагато скромніше.
Ну, я оцінюю не дуже високо. Я думаю, що в існуючих обставинах, які всім відомі, допустити, скажімо, незалежну фігуру, неузгоджену фігуру, тим більше з тими позиціями, які я декларував, зокрема, на цьому співбесіді, ну, це було б непродуманий момент.
Наступний етап конкурсного відбору розпочнеться уже за тиждень. Чи збережеться трійця фаворитів і після нього, дізнаємося уже у січні.
Співбесіда завершена. Дякую.
Рік тому ми розповідали про феєричну банківську оборудку, до якої виявились причетні друзі голови НБУ. Ну і сам Нацбанк там теж осторонь не лишився. Вам зараз нагадають подробиці, а я ось про що. Минув рік. І трапились дві речі. По-перше, виконавця цієї оборудки заарештували. По-друге, друзі Гонтарєвої подали до суду на державний орган, на Нацкомісію за те, що Нацкомісія розповіла про їхню друзів участь у цій оборудці. Це що в біса відбувається, зараз нам розкаже Аліса Юрченко.
4 листопада 2014 року з банкрутуючого банку у кілька комп'ютерних кліків вкрали майже 5 мільйонів доларів. В цей день виводилися не гроші, будинки чи ділянки, а цінні папери, якими володів банк. Після низки перепродажів ці папери опинились у фінансової групи ICU. Нею керують і володіють колишні бізнес-партнери Валерії Гонтаревої. Валерія Олексіївна на той час вже очолювала Національний банк України. І він мав слідкувати, щоб подібних оборудок не трапилося. Продаж облігацій за безцінь став можливим завдяки цілком конкретним особам. Перш за все, призначеному за 5 днів до оборудки заступнику голови правління БГ-банку Вадиму Дратверу.
Вся ця операція, вона фактично здійснилася одноосібно. Тобто було прийнято одноосібне рішення, були згенеровані ключі і цінні папери були продані. Все.
Є чимало доказів, що саме Вадим Дратвер – виконавець афери. Він провів операцію, у результаті якої облігації номіналом 4 мільйони 700 тисяч доларів були продані за ціною 8 тисяч гривень.
І свідки є, і сама автентифікація, ну, ідентифікація його в цій програмі.
Через 2 роки розслідування у слідства є один підозрюваний – той самий Вадим Дратвер. Після безуспішних розшуків Голосіївською поліцією його нарешті затримала СБУ.
Він не визнає.
Не визнає?
Ні, це його позиція на сьогоднішній день.
Дратвер не банкір. Його стрімка банківська кар'єра взагалі тривала лише 2 тижні. А до того він разом з низкою товаришів був керівником сумнівних приватних структур. Ось так виглядали офіси цих компаній у житомирському підвалі.
Дратвер, ти не знаєте, да? Він десь поїхав з України взагалі? Чи Не знаєте, да?
Не знаю. Не скажу, не знаю. Там же зараз якісь його проблеми, вони щось з банком воюють.
На папері фірми Дратвера і товаришів займалися торгівлею. В реальності, за даними правоохоронців, наданням послуг із формування податкового кредиту та перетворення безготівкових коштів у кеш.
Він каже, на бумазі мільйонера, по житті голий, босий, без трусов.
У цьому будинку в Ірпіні Дратвер з родиною мешкав, коли його взяла спецслужба. Але квартира не його, орендована.
Там снимали квартиру. Видела недавно ее, давно его не видела.
Та й заставу, щоб вийти на свободу, екс-заступник голови правління БГ-банку не вніс.
Він в СІЗО.
В СІЗО.
Через продаж облігацій Дратвер вивів із банку майже 5 мільйонів доларів. Однак не знайшов 5 мільйонів гривень на заставу. Вочевидь, рішення продати за безцінь цінні папери він прийняв не настільки одноосібно, як кажуть в НБУ. Сухою мовою слідчих дії Дратвера описані так: діяв умисно з метою одержання неправомірної вигоди для іншої фізичної чи юридичної особи.
Чи не знаєте ви, якісь інші підозрювані є у цій справі, у цих справах, чи немає зараз?
Ну, принаймні, мені таких відомостей невідомо. Тому що йому підозру вручали, там написано, разом з іншими невстановленими особами.
Угу.
Тому, можливо, слідство, ну, знає більше, але ми поки що не знаємо.
В СБУ підтверджують, інших підозрюваних наразі немає, але запевняють, що працюють і над цим. Насправді у слідчих купа роботи.
Взагалі-то Національний банк – це наглядовий орган. І ось під пильним наглядом куратора НБУ. Дрібний аферист, підставний шахрай. За 10 днів доростає до крісла очільника банку, щоб вивести з нього державні облігації до бізнес-партнерів голови НБУ. ГПУ, вчись, ось так потрібно наглядати. Я не здивуюсь, якщо зрештою Дратвера працевлаштують у департамент банківського нагляду Нацбанку. Ну, коли відсидить.
Коло тих, хто може бути причетний до організації оборудки, надзвичайно широке. По-перше, куратор від НБУ введена в проблемний БГ-банк на момент операції. Вона мала слідкувати, щоб подібних оборудок не трапилося. Куратором працювала Валентина Дика.
Куратор може контролювати і перевіряти, які операції здійснюються. І в разі, якщо якась операція або її наслідки, скажімо, викликають в нього сумніви, то він це повідомляє в Національний банк України, він про це говорить безпосередньо керівництву банка.
Цю транзакцію куратор не помітила і Нацбанк про неї не повідомляла. А невдовзі взагалі звільнилася з НБУ. Говорити про те, що сталося, очікувано не бажає.
Нет, она общаться не будет, она уже не работает сколько.
Решту фігурантів об'єднаємо в одну групу. Це ланцюг приватних компаній. Від першої, якій Дратвер злив папери за безцінь, до останньої, яка мала отримати за них майже 5 мільйонів доларів від Мінфіну. Першою виявилася фірма «Тера Інвест», близька до фондової біржі «Перспектива» дніпропетровців Сергія Антонова та Ірини Філіпської. Біржовики мають давні відносини з групою ICU, в якої, зрештою, і опинилися виведені з банку облігації. Представники біржі характеризують стосунки з ICU так: гарні, конструктивні і десь партнерські. ICU – клієнт біржі. Вони разом проводять фінансові форуми.
У 2015-му біржовики навіть володіли моніторинговим пакетом банку «Авангард», який входить до групи ICU. Сергій Антонов у письмовій відповіді на наші питання підтвердив знайомство з нинішніми співвласниками ICU Костянтином Стеценком та Макаром Пасенюком і її екс-власницею Валерією Гонтаревою. З головою НБУ їхнє спілкування, за його словами, перервалося. А про решту вихідців з ICU Сергій Антонов подібного не зазначив.
Зараз давайте два слова про держоблігації, тому що вони тема нашого сюжету. Це такі документи, за якими держава обіцяє повернути їхньому власнику гроші з відсотками. Така собі державна боргова розписка, і вони дуже цінні саме тому, що за цими боргами реально платять. В нашому контексті це фактично синонім слова «гроші». І ось Дратвер виводить ці державні облігації з банку, кидає їх на одну фірму-прокладку, потім на іншу, на іншу. Вже за тиждень вони опиняються у колишньої фірми Гонтарєвої, в ICU.
Формально ICU купила вже чисті папери, бо придбала їх не в банку за копійки, а в компанії «Калина Трейд» за 70 мільйонів гривень або 4,5 мільйони доларів за тодішнім курсом. За кілька місяців Мінфін погасив власникам номінальну вартість облігацій та сплатив купонний дохід.
За нашим законодавством вона є добросовісним набувачем. Тобто юридично за цивільним правом це компанія, яка, коли вона купувала ці цінні папери, то не було доведено, що вони, по-перше, незаконним шляхом були відчужені, і, по-друге, вона не була обізнана про дані обставини. Ну, юридично, да, ми ж кажемо, що протилежне потрібно доводити. Довести протилежне, ну, на жаль, при такій протидії так точно ніяких шансів.
Про що можна говорити вже зараз, так це про те, що в ICU і перспективі, схоже, знали, що БГ-банк володів облігаціями. Адже за півроку до їх виведення Дратвером саме ICU допомагала пенсійному фонду НБУ продати БГ-банку частину цих паперів на фондовій біржі «Перспектива». На це вказує відповідь Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку. Відповідь надана народному депутату Олексію Мушаку. Нацкомісія не повідомила інформацію про покупців, виведених із банку облігацій, на журналістський запит редакції. Однак розкрила увесь ланцюг їх перепродажів за зверненням нардепа. Розкриття цих даних обурило ICU настільки, що екскомпанія Валерії Гонтаревої пішла судитися з Нацкомісією.
Эти иски не касались самой сути раскрытия информации, они касались права предоставлять или не предоставлять информацию субъектам, которые ее запрашивают.
З відповіді ICU випливає, на їхню думку, Нацкомісія не була зобов'язана надавати конфіденційну інформацію на депутатське звернення. Тобто могла надавати, а могла і не надавати.
Комиссия должна действовать в соответствии с законом, другого пути нет, и, безусловно, Предоставлять информацию тем субъектам, которые на это имеют право. Народные депутаты имеют право на получение информации, в том числе и конфиденциальной.
Суди двох інстанцій відмовили у задоволенні позову ICU, та в компанії обіцяють судитися з комісією далі. Через що? Відповідь на це питання нагадує лист з Простоквашино. Спершу в екскомпанії Гонтаревої вказали дві причини – розголошення Нацкомісією конфіденційної інформації та перекручування даних щодо конкретних правочинів з ОВДП. Далі, що предметом наступного позову до комісії буде не стільки розкриття конфіденційних даних, скільки надання недостовірної, неточної, викривленої інформації про неї. Зізнатися, нам було дуже цікаво з'ясувати, що саме, на думку ICU, начебто перекрутила Нацкомісія. Але зустрітися з нами у компанії відмовилися. Письмово ж надрукували речення, якого у відповіді комісії немає. Це радше власна трактовка компанією схеми, яку надала комісія. Та ще цікавіше твердження ICU про те, що вона придбала валютні облігації у центрального контрагента ПАТ «Розрахунковий центр». Тобто замість Калини Трейд ICU вказує своїм контрагентом розрахунковий центр. Це дуже нагадує маніпуляцію і спробу змістити акценти. Центральний контрагент – це лише посередник між покупцем і продавцем паперів, через якого проходять розрахунки. Функції центрального контрагента виконує, зокрема, згаданий ICU розрахунковий центр. Компанія бізнес-партнерів голови НБУ не спростовує, що власником придбаних нею облігацій була сумнівна Калина Трейд, але вона свідомо підміняє продавця посередником. Чому в ICU намагаються уникнути згадок поруч із Калиною Трейд? Припускаємо, тому що ця фірма надто близька до Вадима Дратвера, який і підозрюється у виведенні облігацій з банку. У Калини і Дратвера спільний представник у судах, а засновник Калини – інший товариш Дратвера, з яким вони працювали у вже згаданому Житомирському підвалі. Тобто респектабельна ICU придбала вкрадені з банку папери у компанії, безпосередньо пов'язаної із ключовим підозрюваним у виконанні крадіжки, який до того ж тепер у руках правоохоронців.
Ну, спроба ICU відкараскатись від цієї надзвичайно сумнівної оборудки зрозуміти можна. Вони просто роблять це якось дивно. Тобто, уявіть, ви купуєте у крадія крадене, він вам його пересилає поштою, і вас хапають. А ви кажете: а я що? Я нічого про крадіжку не знаю, і про крадія не знаю. Я чесний вигодонабувач. Я брав оце на пошті. Я гроші відносив пошті. Йдіть питайте пошту, бо може це вони. Тут взагалі не надто багато варіантів, щоб обирати. Або в нас є компетентні, кваліфіковані фахівці, які цинічно купують крадене, або Хороші, чесні, недосвідчені люди, яких отак легко обдурити. Яку репутацію обрати для подальшої роботи на фінансових ринках? Спробуйте вгадати, маєте на це тиждень. А в нас на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Побачимось.